Так, народи, всім привіт, і давайте трохи пограємо в рейтинг, подивимось, як воно у нас піде. А, Саміра, Джарван проти Твіча і Серафіни. Ну, в принципі, можливо, можливо, Казікс.
The dawn has arrived.
А, Казікс, і хто у нас на мід піде? А, у нас в команді Капітан Кіті. <laughs> Ну, добре. Зачекаємо, щось там наш мід заснув, здається. А, Джейс. Давно я Джейсів не бачив. Міс Фортуна. І куди Міс Фортуна на центр піде? Я таке вже бачив, але ну це дивно якось. Добре. В принципі, Свен проти Ургота може місце бути. Не знаю, як Гарен. Ну, якщо людина добре грає, то чому ні? Але, ну, не факт. <laughs> Дуже не факт. Що ж, у нас а... епічний Джеймс, страшний Джарван. Я все ж таки покладаю надію на те, що в нас щось та й вийде. Але то не точно, прям <laughs> дуже не точно. Ой, враховуючи останні ігри і ці чудові підбори, котрі, ну, взагалі, я не знаю, чому це трапляється, але воно трапляється. Ну, маємо те, що маємо. Завантажуємось, підемо, подивимось, що покаже моя команда, що зможуть вороги нам протиставити. Я сподіваюсь, нічого. Ну, а там вже буде видно. Чи це буде весела і приємна гра, чи це буде гра, як завжди, коли п'ята точка просто горить до неможливості. І ти розумієш, що Falcon дев'ять не так швидко піднімається в космос, як ти. Тому таке. Чекаємо. Чекаємо, поки завантажиться. А, як завжди, це все дуже довго. Я не розумію, чому так довго, але завжди хтось один підвантажується прямо от нереальну кількість часу.
You are on the mirror. The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
Так, і що?
Ever vigilant.
Що ми можемо тут зробити? Сподіваюсь, всі будуть грати, ніхто не лівне, тому що АФКшери останнім часом досить часте явлення.
Minions have spawned.
І Серафіна.
Rally to me.
І прям, як з цим боротись, не зрозуміло. Ну окей, тобі там накидають якихось поінтів в ranked, але це не змінює того факту, що ти програв.
Stand and fight.
Ну, типу, от зовсім. Та я розумію, що можна підійти, але, блін.
Мене трошки стрімає ем еф, котра може мені критом влупити.
I will protect you.
Тому якось не дуже хочеться. А там ще буде перше знайомство, тобто там double буде damage, я не дуже хочу цього. Почекаємо все ж таки третій. На третьому мені якось спокійніше, і там вже можна якось трошки впевненіше себе почувати, коли ти не вмираєш з, з двох тичок.
Stay at the vanguard. Twilight fades.
Тому то таке.
First light approaches.
Серафіна ще не плюється, оце погано. Не і мана є, а мана це завжди недобре. Так, що? І що ми будемо з цим робити? О, оце, оце гарно.
I must not fall.
Якби... А, вона щит другим вкачала, серйозно?
Attack this champion.
Не очікував я такого, але... Ах ти ж бота, біжи.
First blood. You have slain an enemy.
I will break their line.
Гарене, Джарване, хто це? <laughs> Давай, давай, давай.
Enemy slain.
Погана ідея.
Enemy slain.
<laughs> Але ми змогли. <laughs> Це було весело. Це було прям весело. Я полетів. Я, я не очікував на такий розвиток подій, але нам дуже пощастило, я б це так назвав би.
I must not fall.
Я чомусь думав, що Гарен пікав. Можливо, Гарен пікав, тому що Джарван там стояв, і я його не бачив. Вже після піку я зрозумів, що хтось десь там є, і треба щось з цим робити. Давай, став вард. Поставила? Поставила, молодчина.
I will protect you.
<laughs> Я його просвічив. Engage, ну давай engage. А, я налажав, вона зайшла, і я її не бачив.
Enemy slain.
Ну нічого, хоча б одну забрали, вже, вже добре.
They'll have to get through me.
Краще, ніж нічого, я б так би це назвав.
Ally slain.
Так. Ну, Саміра ніби як непогано грає, це для нас великий плюс. Але, але, багато але. Враховуючи той факт, що в центрі в нас нікого немає, а їх там двоє, і що з цим робити, не ясно.
Stay at the vanguard.
Ну і до ем еф ми досить близько підібратись теж не можемо, по тій простій причині, що в мене мало Х П, дуже мало Х П.
Middle turret is under attack. Bottom turret is under attack.
First light approaches.
Так і що, я не встигну нічого зробити.
Ну, така собі історія дуже. Дуже, не дуже.
You have been slain.
Дуже погано вийшло, дуже погано вийшло.
Double kill.
Хоча <laughs> я все ж таки протримався до того моменту, поки підійшов Джейс, і ми таки змогли їх розвалити.
Rampage. Enemy slain.
Але все ж таки довелось померти. Ну, вони нас там прям дуже сильно в куточок загнали, і не було часу на те, щоб виправити ситуацію.
Stay at the vanguard.
Ну, знову ж, АДК пікнуло атакуймо, я застанив їх, застрибнув, а вона щось там замешкалась трошечки, декілька секунд, і це,
Enemy slain.
Chosen of the sun.
на жаль, призвело до того, що мене вбили.
Ally slain.
Але ми розмінялись три в один, тому, в принципі, в принципі, я думаю, що варіант непоганий. Де вона? Вона втекла.
I will protect you.
Вона використала флеш. Ну, та зараз будемо атакувати, що ж робити. Просто коло пробіг. <laughs> Ну,
Rally to me.
On my way.
вісім секунд до дракона. Я не влучив. Я не влучив, це погано, вони не будуть виходити з-під башти, вони не будуть. У мене киде.
They'll have to get through me.
Нічого не можу зробити, на жаль. На жаль, на жаль, на жаль.
I must not fall.
Треба йти до дракона, вбивати твіча і тоді вже щось думати.
Bottom turret is under attack. Killing spree.
Давай починати бити дракона. Поки наші підійдуть, ми якийсь damage нанесемо, а інша частина команди просто буде відволікати всіх інших.
Bottom turret is under attack. Ally slain. Your team has slain the dragon.
Нормально.
First light approaches.
Нормально, але, на жаль, нікого не видно.
Unstoppable.
Чудово.
Bottom turret is under attack.
Жука можна не бити. Хай собі десь шастає. Якщо ми нанесемо damage башті, це буде набагато цінніше, ніж ганяння за
They will be
On my way.
тим жуком, який нам по факту не дуже й треба. Та, блін. Боби розібрав, мабуть. А, щоб їм не дісталося. А, не знаю наш їм антихіл, але...
chosen of the sun.
Enemy slain.
Блін, вибач, вибач, я в тебе задамажила. З'їж боби. З'їж боби. Я просто дуже близько стояв і кріп пройшов. Ну, вони далеко, вони дуже далеко.
First light approaches.
Have been slain.
Цей ще тут сидів, теж мені. Що Твіч, що Казікс, але наші забрали жука, і це вже добре.
Your team has slain the Rift Herald.
Ну, бо в нас така собі була ситуація, коли доводилось мансити незрозуміло як, і
Dominating.
таке собі.
Top turret is under attack. Slain.
Мінус ульта.
Shut down.
Ясно.
First turret destroyed.
Ясно, що Серафіна використала ульту. І, на жаль, на жаль,
Top turret is under attack.
ніяк це не зміниться.
Enemy slain.
Зафлешилася. Вона ще й зафлешилась, ну капець. От тепер вона ще й флеш використала. Тому її міг би хтось убити, але, мабуть, все ж таки ні. Саміра? Саміра, де ти? Де ти, рідненька? Ти довго йшла. Дуже довго йшла, вона встигла втікти. Ну, якби ми розбили башту, то було б норм.
On my way.
А так? О, тут ще й Ургот, це взагалі чудово. Тікай, тікайте.
You have been slain.
Всі тікайте. Я не очікував, що тут Ургот сидітиме. Чому його не було видно? Чому жука було видно, а Ургота ні? Ну, дуже дивно.
Enemy turret destroyed.
Дуже дивно. А, Гарен, пропушуй, будь ласка.
Ally is under attack.
В тебе є всі шанси.
Turret lost.
Блін, чотири секунди. чотири, блін, секунди. Вони всі сюди прийшли, просто всі чотири людини.
Enemy double kill. Enemy triple kill.
Ну, таке собі.
Enemy killing spree.
Дуже таке собі.
Middle turret is under attack.
Я розумію, що дуже тупо було там підставлятися, але, ну, блін. На жаль, не було інших варіантів, ніж як почати бійку.
Middle turret is under attack. Turret lost.
Відступати, ну, погана історія. Відпушили трохи лінію, побігли. Ну, знову ж, де варди? От це велика проблема, варди.
On my way.
Типу, величезна проблема. По тій простій причині, що ми, на жаль, не бачимо переміщення ворога.
Top turret is under attack.
Куди ти зібралася? І вони знову тут усі, просто всі.
You have been slain.
Бігли за однією, прибігли всі.
Enemy slain.
Ну, можливо, в них тут є варди, можливо, вони бачать, я не знаю, треба змінити вард.
Enemy slain.
Хай просвічує, тому що Ну, це нереально. Вони знають всі наші переміщення, а ми просто нічого не можемо зробити. І за весь цей час Гарен не проніс навіть башту.
Bottom turret is under attack.
First light approaches.
Оце от для мене максимально дивно, як взагалі це могло статися. Давайте, до речі, просвітимо.
I will break their line.
Щоб не витрачати варти, подивимося, як вони знали, де ми.
Attack the dragon.
А не зрозуміло, як вони знали, де ми, тому що вардів в нашому лісі немає.
Stay at the vanguard.
А вони десь гади лазять. Ну, не знаю, Ургота зупиняти. Погано, мабуть, історія. От на мене знову нападають всі. Просто всі.
You have been slain.
Ах, та не бийте Ургота. Я розумів, що це дуже погана історія, але коли ти нікого іншого не бачиш, то це погано закінчується.
Slain. Enemy rampage. Ally slain. Ally slain.
Ну, це, це дуже поганий був бій, найгірший, мабуть, за весь цей матч.
Ace. The enemy team has slain the dragon.
Просто найгірший. Я не знаю, навіщо ми влітали, все це діло, дурня повна.
Chosen of the sun.
Коротше, почали зливатися, як завжди. Почали по-тупому зливатися. Бо інакше це ніяк не назвати.
They'll have to get through me.
От просто зливи, які не потрібно було робити, але, на жаль, ми їх зробили.
On my way. Top turret is under attack.
Я не бачу їх. Я не бачу їх.
Turret lost.
Мінус. Мінус.
Enemy slain.
Це, мабуть, добре, але я б не сказав би, що прям дуже супер.
You have slain an enemy.
Вони, звичайно, не заберуть Нашора, але і у нас не дуже так, щоб і перевага є.
Rally to me.
Мабуть, треба летіти. Мабуть, треба летіти, щоб все ж таки одного Ургота десь тут застати, а ми ніде його не застанемо, на жаль. Як він пройшов? Як він пройшов? Просто через річку? <laughs> Ну, це весело.
I must not fall.
Всі його шукали в лісі, а в кінцевому результаті він просто по річці пройшов і ніхто його навіть не побачив. А чому не побачив? Тому що вардів немає. Ні, на Ургота нападати погана історія. Хто завгодно, але не він. Він останній. Він останній.
I will protect you.
Немає сенсу на нього нападати. Взагалі.
Middle turret is under attack. Enemy turret destroyed.
Не бачу. Не бачу варіантів, як нам з цим впоратись. Ну, типу, нам треба віддавати башту, бо просто померти, ну...
Turret lost.
Не дуже гарна історія. І жук, і всі.
You have been slain.
Мене все ж таки добило.
Enemy slain.
Просто капець.
Shut down.
Але Ургота немає, можна вбивати їх.
Enemy slain.
Можна їх вбивати, і це добре.
Triple kill.
От бачите, просто е, треба почекати, поки їхній танк відійде, і в мене знов reconnecting.
Rampage.
Я не знаю, що це за фішка, чому воно час від часу трапляється після оновлення, але от що маємо, то маємо.
Enemy turret destroyed.
І в кінцевому результаті, не спішивши, ми забираємо в них дві башти, в той же час віддавши одну, що дуже добре для нас.
Enemy turret destroyed. On my way.
Вороги відродились, відходьте.
Chosen of the sun.
Відходьте, бо це буде правильно.
I will break their line.
<clears throat> Дуже правильно.
Enemy turret destroyed.
Я не знаю, чому вони так довго там сиділи, чого вони так довго там чекали, але е, відійти — це завжди правильне рішення.
I must not fall.
Тим паче, що вони там бігають, ну, не знаю, що вони там будуть робити.
Retreat from the enemy champion.
Навряд чи вони будуть Нашора забирати. Буде цікаво, якщо це дійсно правда. Е, вони дійсно пішли на Нашора, серйозно.
On my way.
Ну, я лечу, я лечу, але чи вистачить часу, не вистачить.
The enemy team has slain Baron Nashor.
На жаль, не вистачило.
Ally slain. Unstoppable. Enemy slain. You have slain an enemy.
Зупиняємо, підпалюємо.
Ally slain. Shut down.
Хтось, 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 будь ласка, хтось, у кого є damage. Дякую тобі, Гарене.
Enemy slain.
Дякую тобі, Гарене. А, ну, давайте просто пушити. Просто пушити, поки в нас є час. сімнадцять секунд, я думаю, що це досить багато для того, щоб винести все ж таки все це діло. Давайте, давайте. <laughs> Бачите. Не завжди вбивство Нашора дає вам перевагу.
Victory!
<laughs> Нам, звичайно, дуже пощастило, але ми перемогли, і це найголовніше. Тому що не кількість кілів вирішує, а зламаний інгібітор. І в цьому є свої плюси. Що ж, дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.